Всі знають, що з першого жовтня буде відповідальність за невикористання касових апаратів.
Більшість фізичних осіб-підприємців із жовтня вже обов'язково працюватимуть із реєстраторами розрахункових операцій Р Р О або з касовими апаратами, або з відповідними програмами.
Якщо він користується спрощеною системою оподаткування, якщо ми говоримо про фізичних осіб-підприємців, і використовує в своїй роботі готівкову форму розрахунків, то він зобов'язаний користуватися касовим апаратом.
У всіх будуть апарати, будуть навчатися, кодувати товари, щоб їм допомогли, вони хочуть дуже, щоб їм допомогли закодувати цей товар, щоб все було правильно, як цим користуватись. І всі налаштовані, що треба, потрібно це все.
Пані Тамара бухгалтер, тому регулярно бувала на семінарах із питань впровадження Р Р О. Цю підготовчу роботу податкова служба веде вже кілька місяців і надала консультації тисячам підприємців.
На обліку в Чернігівській державній податковій інспекції перебуває більше вісімнадцяти тисяч фізичних осіб-підприємців. Першої групи це в нас до п'яти тисяч підприємців, тобто перша група – це платники, які не зобов'язані ставити і користуватися касовими апаратами. Друга, третя група – це вся решта наших платників.
Р Р О запроваджені законом із першого січня двадцять другого року, але досі частина підприємців працювали без них і не несли за це відповідальності. А з першого жовтня за порушення порядку використання Р Р О уже відновлюються штрафні санкції, згідно із законом тридцять два дев'ятнадцять про внесення змін до Податкового кодексу.
Для суб'єктів господарювання, які не здійснюють, які є платниками пода-, єдиного податку, не платники П Д В, е, здійснюють, е, діяльність, е, не здійснюють реалізацію підакцизних, підакцизної продукції, складно-побутової техніки, лікарських засобів, ювелірних виробів, побутових виробів, е, з дорогоцінного напівдорогоцінного каміння, е, до них буде застосовуватись штрафна санкція за незастосування Р Р О в розмірі двадцять п'ять відсотків вартості проданих товарів без Р Р О. Це за порушення, якщо він чинив перше, всі наступні п'ятдесят відсотків. Е, Всі інші, е, це сто відсотків за порушення реалі-, сто відсотків вартості реалізованої продукції за порушення вчинене вперше і сто п'ятдесят, е, відповідно, всі наступні порушення.
Звільнені від штрафних санкцій за невикористання Р Р О ті підприємці, які працюють на територіях, де йдуть бойові дії.
Вони звільняються від відповідальності, якщо здійснюють свою діяльність на територіях, е, ймовірних бойових дій. Що стосується Чернігівської області, це Сновська, Городнянська, е, Новгород-Сіверська, Семенівські громади. До даної категорії суб'єктів із першого жовтня теж не будуть застосовуватися штрафні санкції при умові, якщо вони не здійснюють реалізацію підакцизних товарів.
Зміни в законодавстві і обов'язкове використання Р Р О не повинні призвести до збільшення кількості перевірок підприємців із боку податкової служби.
З першого жовтня перевірок, таких як боїться бізнес, що перше жовтня все, всі пішли всіх перевіряти, такого не буде. Тільки ризикоорієнтовний напрямок, якщо не зареєстрований Р Р О, якщо відсутні найма-, інформація щодо найманих продавців чи працівників суб'єкта господарювання, тоді складаються відповідні матеріали і від податкова вже виходить на перевірку. Якщо в суб'єкта господарювання все добре, все оформлено, ймовірність проведення перевірок наближається до нуля.